Вітаю вас, любі, вітаю вас, благословені, в цьому чудовому дні нині, <laughs> коли сонечко так світе, така радість переповняє, таке щастя переповняє, <clears throat> кажуть, знаєте, аж дух захоплює. А чому? Тому що ми розуміємо і розуміємо, що велику-велику роботу звершив Ісус Христос, наш старший брат. В тому плані, що Він примирив собою всіх нас. Тобто, щоб зрозуміти, Він примирив всі душі, всі душі світу примирив з Духом Божим. І увів цю повноту, відкрив їм, звідки вони, чому вони і є синами Його, тому що вони є дух від духа, душа від душі, тіло від тіла. І це дуже солодко розуміти. Це дуже солодко розуміти і в цьому перебувати. І знаєте, я дуже вдячна Богові, <laughs> Богові за Бога, як колись казали, я вдячна йому за Слово Боже. Я вдячна за те, що в нас дійсно залишені ці місця з Біблії, де ми можемо реально передивитися, перечитати послання таких самих синів Божих, як ми, і уникати в те, з чим вони ділилися, і урозуміти ту істину, яку вони нам залишили. І я дякую Отцю і дякую Духу Святому, що Він потурбувався, щоб воно дійшло до наших часів, і воно дійде далі, і буде йти далі, тому що я вірю в те, що дай амінь, письмо читаємо є ми. Чому? Бо те, що ми знаходимо в Слові Божому, да, там не просто буква, це є дух, і цей дух, він хоче відображати це на нас. І ви знаєте, мене дуже сильно е, торкаються такі моменти, де батько вчив, і він наголошує на те, що я є дух, но побачити мене нереально лише тільки через плоди мої. І ви знаєте, я тако не раз чую, що е, кажуть, е, ми вже його дружина, Духа Божого. Ну, розумієте, про що йдеться, бо так говорив апостол Павло, і це істина, де дух уже ем, покриває свою жену, душу, і вона вже сама по собі не ходить, а ходить в ньому, насолоджується в ньому, він її покрив всією своєю любов'ю. І реально тут вже такий, знаєте, танець тандем, кохання, любві, де вони гармонірують разом, доповняють друг друга. Ну, краще сказати, вона за ним, де він м- лідірує, а вона, е, як сказано, покоряється йому, але він її любить як своє тіло, того що це немощна посудина, е, тому що вона може хотіти і спати, як сказано було, каже, плоть немощна, і це не говориться просто про наше тіло, отаке зовні. Тіло, воно відображає состояння душі. І про це говорить Слово Боже, каже, і бо так, як процвітає твоя душа, так і ти во всьому. І ви знаєте, я про своє життя скажу, не про чиєсь. Е, коли я, я не один рік уже двигаюся в Бозі, не жалію ні за один день, ні за одну минуту свого життя, тому що чітко розумію, що папа вів і формував мене, формував мене як сина, формував мене як характер Христів і формує далі, він не зупинився. Бо якщо я скажу, що я вже зросла, то він зупиниться, і тоді я буду ридала, <laughs> буду ридала, бо я хочу бачити повний возраст Христів. Я хочу бачити е, всі-всі-всі плоди Духа Божого і навіть з надлишком, зі збитком, як казав Ісус Христос. І ви знаєте, реально, коли наша душа, наше серце десь було якимись твердинями, чимось зайняте, там ці протоки, вони були забиті, то і тіло наше страждало. Бо Слово Боже так каже, коли душа вона не залишена в аді, тоді й навіть плоть, каже, тіло успокаюється в упованні. Це істина. Все багато, це доведено вченими, що коли на серці чисто, спокійно, немає страхів, немає якихось забот, тоді реально тіло успокаюється, воно восстанавлюється, воно приходить в Реально воно приходить в хороше состояння. От не раз дивляться на людину і кажуть, о, ти даже, ти, тебе даже е, шкіра посвітлішала, ну, волосся таке, ну, чому? Бо того, що людина перебуває в, в, в шаломі, в спокою, е, немає цієї гризоти, як то кажуть, да? І от, е, ви знаєте, папа, він сказав мені, батько, передивися цінності свого життя. Ви, я колись дуже цінувала, чесно, признаюся, дружбою, я цінувала м, багато такими моментами зовнішнього характеру. Но коли батько мені наголосив на цінності внутрішнього чоловіка, я аж здивувалася, бо тому що я розуміла, що Христом уже все звершено, що мені не потрібно нічого міняти в моєму житті, що я і так шикарна, ідеальна, прекрасна. І я вірю, що Ісус Христос звершив свою роботу. Але я вірю, що це в тому плані, що Він, як оригінал, показав мені кінечний мій результат, яка я маю бути, понімаєте? Не така, як Адам, да, який, ну, ми знаємо, не будемо про нього розказувати, а ось така ти, ось така ти була, ось така ти є, от така, от така ти маєш бути, розумієте, відповідати цьому кореню. І це підтверджує Писання, рідні, підтверджує Писання, бо Слово Боже говорить про те, що по плоду їх розпізнають. І я розумію, що і мені може хтось сказати, чекай, стоп, а що ти ще не помиляєшся? Ну, от дивися на твої плоди. Можливо, ти ще маєш страхи, можливо, ти ще то і то. Так і є, так і є. Але є один великий, як то кажуть, ну, як би це сказати, для мене, щоби розуміти, що не потрібно Духу Святому, от, наприклад, казати, все, я вже зріс, бо тому що прекращається ріст. Папа, він хоче нас зарощувати, він хоче нас сквашувати, він хоче ще і ще, щоб ми преображалися у славу Його, з віри в віру, а віра в віру – це і плід Його Духа Божого. І ви знаєте, от говорять за, я не доказала за дружину, за, за нього як мужа, і говорять за цей інтим між духом і душею, де ми вже в ньому, а дехто каже, о, ви ще своїми ділами спасаєтесь, то ви ще не дружина, бо у вас з ним немає інтиму. Але, знаєте, мені хочеться сказати, коли е, ми з ним уже з духом єдині, коли ми вже в ньому, він в нас, то мають бути відповідні плоди. Відповідні. Це та сама кротість, лагідність, мир, любов. Немає тих сварок, немає того свого, вибачте, я, що я шукаю, що мені подобається, немає того, де доказати якусь свою правоту. От навіть я би більше скажу, людина відступається від такого, як учить апостол Павло, він каже, там, де сварки, там, де все таке, відступіться, сохраніть мир, сохраніть оцю вже цінність, приобретайте, храніть мир, храніть любов, оберігайте своє серце. Я кажу, я ж здивувалася, що мені прийшлося сорок років йти в Бозі і аж тепер розуміти, що я не берегла там, де потрібно було більше всього берегти. І це своє серце. Десь я старалася там, знаєте, з своєї сторони, але я не розуміла одного тільки єдиного, що коли я з ним переживаю, от кожен ранок я просинаюся, я запрошую його, він завжди в нас. Не лякайтеся, не придумайте собі, що Бог десь далеко, він завжди внутрі вас і коло вас, бо це дух, це дух, який наповняє все во всьому. Но він живий, він реальний, він особистість, він хоче нашого пригла- приглашення, він хоче нашого спілкування, він хоче, щоб ми його відчували, його вкушали, переживали, щоб ми з ним спілкувалися. Я розумію, що воно іноді виглядає як безумство. Ти говориш, а до тебе не говорять. Неправда, внутрі нас у кожного йде діалог. Немає ні одної людини, в якої би не було внутрішнього діалогу. Лише тільки ми маємо урозуміти, що там, де от цей внутрішній діалог, у нас є, от часто ми називали хтось совістю, хтось там, не знаю, різними такими, але це був він, це завжди був він, коли, котрий вселився в тебе, каже, вселюся в них і буду їхнім Богом. І від малого до великого будуть мене знати. І є таке місце, де каже, не шукайте вже собі учителів. Помните, каже, один у вас учитель. І це хто? Христос, Дух Божий. Ви знаєте, Ісус, Син Божий, Він прийшов як представитель Отца, Духа, бо Він знайомив нас з Духом, розумієте? І одночасно у нього і були моменти, де він був якби і душею, бо тому що коли він приймав, приймаючий це душа, а даючий це дух. І він показував цю гармонію між сином і батьком, і тому він так твердо стверджував, каже, подивіться на мене, хто бачить мене в тілі, бо тіло одне на двох, двоє стали одним. Скинія Бога з чоловіками. І чому Бога з чоловіками? Чому не скинія просто Бога? Бо скинія Бога з душею. Душа – це і є видиме явлення Бога, я би сказала, образ божественний, його сущність, в тому плані, що він сказав, сотворімо людину по образу нашому, якому нашому? Дух і душа, дух і душа, халилуя. О, Отець, я благодарю тебе за цей шедевр, Господь, який ти сотворив на землі, і я благодарю тебе за те, що в тебе не було ніяких помилок, не, ти все створив просто чудовим образом, і дерево життя, і дерево пізнання добра і зла, це все, батько, твоя чудова е, план, мрія. І я розумію, батечку, що, тато, що ми ослухалися, треба було тільки почекати, душею зрости до, до пізнання духа, вирости в цього мужа совершенного, який вже міг би, міг би розлічати ліву від правої, бути цим управителем, бути цим, цим свободного вибору, і не було би того, як воно. Але я знаю, батько, в тебе не було е, помилок, ти ніколи не помилявся, ти знав, чому так зробив, тому що ти хотів, щоб у нас був свободний вибір, щоб ми реально е, оце таке розділення, як каже, заключилися в непослух, для того, щоб знову прийти в цей послух. От, от, от зверніть увагу, не утримував, не утримував е, отець блудного сина. Ну, не стримував. Чому? Бо він мав пройти оцей путь, я би сказала, я, я його називаю путь е, само, як би це сказати, коли дитина йде сама, хоче сам попробувати, так? Коли, ну, так якби ти сам собі, самостійний, о, самостійний путь. І він пішов, попробував туди і сюди, і зрозумів, ні, куди, я душа сама по собі, ніяк. Мені тільки бути водімим Духом Божим, тільки бути водімим батьком, бо він все знає, він був, є й буде. Ним освящена моя дорога. А душа сама по собі, вона сліпа, вона сліпа, ви розумієте, як котенятко. І її потрібно вести. І от іменно наш світильник, це є Дух Божий, Христос, помазання слави. Тому, рідні, я ще раз і ще раз е, хочу нас, е, так якби підвести до того питання, що Дух Божий сам по собі невидимий. Але Отець залишив нам, як нам розрізняти, з яким духом ми зачинаємо. Я можу говорити словесно, що я, так само і фарисеї, вони кричали на всю, наш отець е, Бог, і наш отець Авраам, і ми від Бога. Но Ісус Христос каже, ви хочете мене вбити. Ваші плоди зовсім не говорять про те, що ваш отець е, Авраам би зараз не хотів мене вбити, бо в нього він водимий був Богом, Духом.
І от дивіться, Ісус на те саме стверджує, Він те саме показує. Він каже, що по плодах їх упізнають. І Ісус дуже багато про це говорив. І про плівела, і пшеницю, і про дерево. Каже, не може дерево, яке саме по собі хороше, приносити плід поганий. Ну, зверніть, каже, на це увагу. І от ми так само, ви знаєте, я зараз не про кого, я про себе в першу чергу. Я хочу і ще раз хочу пильнувати. А які плоди з мене виходять? І якщо я ще бачу якийсь плід, який не відповідає Духу Божому, то я знову і знову приходжу до жертвенника і кажу: отець, вот я, вот тут і тут, надо, щоб ти мене ще передивився. Ось тут і тут потрібно, щоб ти мене ще зростив. Ось тут і тут я хочу відповідати кореню, даби плодоносити. От Слово Боже дійсно каже, очищає і очищає словом своїм, даби що, ще болі і болі приносили плода, бо іменно цим славиться ваш Отець Небесний. Іменно цим ми, е, бачать, світ бачить в нас е, кого? Дух Божий, Дух Божий. Бо я можу говорити, що я маю інтим е, з Духом Божим, но плід мій не соответствує, а я скажу, з ким ти же, ну, от даже дивіться, <laughs> ми завжди бачимо плід. Ми бачимо плід від батька. Який батько, такий ми бачимо й плід, правда? Ну, не родиться від, давайте скажемо, від такого тата щось таке. І тому цьому відповідає місця Писання, що по плоду їх розпізнаєте, по плоду. І я ще раз і ще раз дякую Отцю Духу Святому, що я можу пильнувати себе, вникати в себе і в учення. Вникаю в себе і в учення, наблюдаю, думаю, так, мені потрібно з папом рішити ще це і це питання. І папа допомагає, опять же, це не мої діла, це не мої зусилля. Того, що каже, даби ніхто не хвалився, не від діл, не від діл я спасена, не від діл я син Божий, я це розумію. Але Слово Боже говорить чітко, що прийде вогонь, і цей вогонь уже прийшов кожному з нас, який обнаруже, як ти строїш. Тобто, як я строю? На соломі, на дереві чи на драгоценних каменях. А чому? А чому солома згорить, дерево згорить, і тільки драгоценний камінь, як золото іспитане, воно устоїть? Правильно, бо тільки характер Христів може устояти. Тільки справжня любов вона може відступити, не шукати свого, вона може, скажімо, давайте так, не доказувати. Справжня любов, ви розумієте, я раніше думала зовсім інше. Я думала, що любити це нав'язуватись, це, це ну, понімаєте, можна по-різному, можна з інших сторін підійти, можна сказати так, хтось бачить так. Но коли ти чуєш голос Божий зсередини, ти чітко розумієш, що ти вже бережеш мир. От пам'ятаєте місце у Якова, де сказано за мудрість? І каже, якщо ти там сварки, те, се, він каже, не брешіть на правду. Це мудрість бісовська, це мудрість віка сього. А мудрість, каже, справжня мудрість, яка, каже, свише приходить, мирна, кратка, лагідна, каже. Ну, там вообще, там такі, і ти понімаєш, вот воно, вот вона справжня мудрість. І далі там такий самий останній вірш у цій главі сказано, що е, ті, хто хранять мир, у них сіється плід правди. Плід правди сіється в тих, хто хранить мир, мир, шалом. Тому, любі, я вас благословляю в цьому чудовому дні нині. І просто ще і ще розумію, і для себе, в першу чергу, не то, що, а закликаю і вірю, що Дух Святий, який внутрі нас, він все ще зрощує нашого цього внутрішнього чоловіка, бо так сказав апостол Павло. І ми дивимося, приходимо на наше деревце і дякуємо батькові, що він нами плодоносить ще і ще, ще і ще, даби, каже, всім людям було видно, даби, наблюдаючи збоку, люди побачили дійсно у нас добрий плід. І за цей добрий плід славили нашого Отця Небесного. Так, бувають різні випадки, буває, комусь ви не догодили. Но я скажу так, як сказано в Писанню, якщо за добре вас об- обговарюють і обте, то, зна, то каже, Ще й награду получите. А якщо за погане, то, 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 то звичайно, що ми, ми самі страждаємо від того. Тому, коли ми свободні, бо знаємо, що нічого поганого не зробили, нічого поганого не сказали, а свободні, чисті, тоді, ви знаєте, дуже легко. Легко на серці, і ти розумієш, батько, ти звершуєш свою роботу. Я вас всіх благословляю і знаю, що Отець з нами і дає нам ще і ще зростати в мужа повного совершенного Ісуса Христа. Амінь.